Вітаю! Наша віртуальна подорож проходитиме у мальовничому містечку Зіньків, що на Полтавщині, малій батьківщині визнаного літературознавця, глибокого аналітичного критика, полеміста, лідера неокласиків, майстра сонетної форми і блискучого перекладача античної поезії Миколи Константиновича Зерова, звинуваченого в керівництві контрреволюційної терористичної націоналістичної організації, арештованого, а згодом розстріляного. Видатний земляк Зеров Микола Константинович був однією з найяскравіших іскор небувалого творчого спалаху двадцятих років двадцятого століття, який на короткий час освітив неозорий потенціал української високої культури, силу і оригінальність творчих талантів України. Так відгукнувся про Миколу Константиновича Марко Павлишин, літературознавець, професор, куратор української студії у школі мов, культури і лінгвістики в університеті Монаша в Мельбурні, закордонний член Академії наук України на перших зеровських читаннях двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року в місті Полтава. Микола Зеров і Зіньківщина. Минуле і сучасність. Актуальність теми в тому, що на початку двадцятого століття Зеров бачив небезпеку для України російської революційної психології, головна і раціональна пасія якої була зруйнувати все попереднє дотла. На початку двадцять першого століття на Україні ця психологія, опинившись в ролі військово-політичного окупанта, діє як свідомий план нищення всіх тисячолітніх надбань і здобутків нашої нації. Сьогодні ми прагнемо донести до широкого загалу інформацію про цікаві епізоди із життя і творчості поета Миколи Константиновича Зерова із вкрапленням зіньківського періоду, проілюструвати, як містяни вшановують пам'ять свого відомого земляка. Зараз ми знаходимося біля будинку сім'ї Зерових. Ось тут, де ні гордих портиків, ні строгих колонад, на старосвітський штип мурований фасад, родини славної непоказний маєток, що стане мекою поетів і поеток.
Батько Костянтин Іраклійович працював спочатку викладачем, а потім завідуючим початкового училища. Мама Марія Яківна, освічена теж людина, але виховувала своїх семерох дітей, звичайно ж, не працюючи ніде, а віддаючи їм всю свою любов і свої знання, а в першу чергу знання українства. Микола ріс любимчиком у сім'ї, і всі брати, між іншим, його дуже шанували і слухали.
Будинок, який знаходиться по вулиці Дроздовській, багато не потерпів змін і тільки зовнішньо дещо змінився. Всі брати у сім'ї були видатними особистостями. Особливо цінною річчю для нас є рушник, подарований родиною Костянтина Зерова і вишитий матір'ю Марією Яківною Миколі, коли він навчався в університеті. Все, що ми збираємо, ми намагаємося все-таки довести до наших зіньківчан, наших земляків, дещо використовуємо у наукових роботах учнівських, які ми пишемо.
Розповідали, що Зеров батько їздив від школи до школи на велосипеді, не забувши прихопити вудку чи рушницю, відвідував лекції молодих вчителів і часом давав сам зразкові уроки. Ці відвідини завжди сприймалися як свято. Відомо, що зіньківський краєзнавець Галушко в сімдесятих роках ХХ століття чув від старих людей, що інспектор на велосипеді їздив до Гадяча, щоб познайомитися з Лесею Українкою. А вона, в свою чергу, теж нібито приїздила в Зіньків і бавилась з дітьми Зерових, читала їм вірші та розповідала казки. Ось на цьому місці в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття була двокласна школа, одноповерхова кам'яниця у полтавському стилі з високими вікнами, оздоблена рельєфними муруваннями. Тут розпочав навчання Микола Зеров. В одній групі з майбутнім поетом здобував освіту Остап Вишня Павло Губенко, найпопулярніший письменник та гуморист свого часу. Товариші відзначали начитаність Миколи, його неймовірну пам'ять і веселу вдачу. Ось як описував Зерова однокласник Олександр Шульгін. Мав біляве волосся, ясні очі, широке обличчя, трохи піднятий ніс, рот його здавався дуже великим. Може тому, що йому завжди хотілося сміятися. Здається, Зеров був найвеселішим. У Зерова є кілька поетичних творів, в яких відбиваються його дитячі враження, пов'язані з прийняттям рідної природи та тих ознак місцевості, що вперше відкрилися йому на весняному обрії життя. Саме такі почуття можна помітити у віршах «Близнята», «Степові дороги», «Спогади».
Люблю я й досі присмерки прозорі квітневих вечорів і чорну сіть вишневих яблуневих верховіть, і по калюжах різнотонні зорі, як повійнуло свіжістю на дворі, десь ключ птахів небачених летить, а сутінь гусне і дзвінка блакить вже мерехтить у іскрявім уборі.
Молочний пас обняв небесну шир, і чаші видко золотий пунктир.
На все життя запам'яталося Миколці поїздка з батьком на фаетоні. Був серпень, ніч, розбитий фаетон. Жалібно поринав у вогкість яру, цвіли над обрієм огні стожару, і лівим боком сходив Оріон. Потім була зупинка, скрипучий колодязний журавель, напування коней, туман, що геть прогонив перший сон. Крізь дрімоту хлопчик уловлює поля росяний холодний запах і засинає. Незабутнє враження з рідної землі. Пам'ять про відомого земляка вшановують і зіньківчани. Так, у дві тисячі сьомому році на Зеровському будинку встановлено меморіальну дошку. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у місті є вулиця, названа на честь братів Зерових. А з першого березня дві тисячі шістнадцятого року, згідно рішення сесії Зіньківської міської ради, один із парків міста перейменовано на честь молодшого брата Миколи Зерова – Дмитра. Згідно рішення тридцять шостої сесії сьомого скликання Зіньківська районна рада Полтавської області від шістнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року на базі Зіньківської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер два Зіньківська районна рада утворює Зіньківський ліцей імені Миколи Зерова. Ми пишаємося тим, що наш заклад носить ім'я Миколи Зерова. Щорічно в день народження поета у класних колективах проходять години спілкування на тему «Микола Зеров. Повернення із забуття». Учні ліцею часті відвідувачі шкільної та районної бібліотек, де знайомляться з маловідомими сторінками життя та творчості неокласика, дискутують про його твори. А ще здобувачі освіти черпають свої знання про земляка літературознавця та історика в міському краєзнавчому музеї, директором якого є Віктор Борисович Литус. У виставковій залі розміщено постійно діючий стенд «Письменники рідного краю», в якому значне місце відведено Миколі Зерову. другого листопада дві тисячі двадцять другого року Департаментом культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації, Полтавським національним педагогічним університетом імені Короленка, Полтавським обласним відділенням товариства «Україна-Світ», Полтавським обласним відділенням Українського фонду культури імені Олійника, Полтавською обласною універсальною науковою бібліотекою імені Котляревського, Полтавською обласною філармонією планувалося проведення у місті Зіньків перших зеровських читань. Але повномасштабне вторгнення рашистів зруйнували задуми. Проте цей захід відбувся двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року в місті Полтаві.
Свою екскурсію хочу закінчити в стінах рідного ліцею словами правнука Миколи Зерова, Константина Зерова, які актуальні на сьогодні. Моя люба Україна, моя рідна мати, скільки мучитися будеш, доки ще не спати. Голодомор, репресії, тридцяті, ох, забрали люду. А ти крикни, щоб почули, вмирати не буду. Дякую за увагу, миру та перемоги!